З початком весни у Борисполі відбувається безліч виставок, концертів та різноманітних заходів, що мають за мету привітати жінок та подякувати їм. Вихованці дошкільного навчального закладу номер один приєднались до цього дійства і підготували сюрприз для найдорожчих жінок, які їх оточують. Малеча розповіла віршики з привітаннями для матусь та бабусь і подарували їм подарунки, що зробили власними руками.
Милі, добрі наші мами, з восьмим березнем вітаю!
Вдячні глядачі, тримаючи у руках найдорожчі подарунки, приготувались слухати пісню.
Люба мамочко моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Дошколята продовжили тішити улюблених жінок віршами та музичними композиціями.
Перша квіточка маленька в лісі розцвітає, перша квіточка маленька в лісі розцвітає.
Батьки та діти взяли участь у грі під назвою «Лагідні слова», завданням якої було сказати гарні слова, щоб дістатися до мами і поцілувати її.
Люба мама, квіточка, розочка.
Наступним квестом була не менш цікава гра. Малеча з мамами помінялись ролями. Вони повинні були нагодувати вередливих малюків. Щоб найрідніші жінки завжди були веселими, дітлахи заспівали їм частівки.
Я сиділа на дивані, вишивала на ванні, пересіла на кровать, стала долі вишивати.
Свято восьмого березня присвячене всім жінкам, навіть зовсім маленьким. Вихованці садочку, як справжні джентльмени, підготували сюрприз для наймолодших представниць прекрасної статі.
Дівчатка любі, ви наче принцеси, красиві, тендітні, ну просто є.
Батьки разом із дітьми підготували виставку «Чудо тісто», на якій були представлені роботи з соленого тіста. Цей матеріал добре знайомий усім. Він екологічно чистий, безпечний та легкий у використанні. Таким чином батьки долучають дітей до творчості, привчають їх допомагати матерям та розвивати маленькі таланти. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».